Я вдячна вчителям за любов і посмішку. Я вдячна вчителям за любов. Я вдячна вчителям за тепло. Я вдячна вчителям за навчання. Я вдячна вчителям за те, що навчають нас.
Я вдячна вчителям за любов до нас.
Я вдячна вчителям за турботу, якою вони нас оточують.
Я безмежно вдячний своїм вчителям за посіяне в моє серце зерно любови до читання, до саморозвитку, до України. І я надзвичайно вдячний за приємний шкільний час, який я дуже люблю зараз згадувати.
Дякую вчителям за те, що навчили нас адекватно сприймати поразку та цінувати працю інших.
Я вдячна вчителям за їхню підтримку, за їхнє терпіння та за їхню любов до нас.
Дякую вчителям за те, що навчили нас стриманості, повазі та концентрації на завданнях.
Любі вчителі, дякую вам за те, що можу з теплотою згадати свої шкільні роки. Бажаю вам мирного неба, безмежного щастя, нескінченної творчої енергії та море позитивних емоцій. З повагою, ваш Дімка.
Шановні вчителі, сьогодні День вчителя, і сьогодні ми хочемо вас привітати з цим святом та побажати всього найкращого. Талановитих, розумних, кмітливих діточок, менше стресу, більше позитиву на робочому місці. Ми хочемо сказати вам дякую за вашу роботу, за ваш багаж знань, який ви нам передавали скільки років підряд. Дякую, любі вчителі, за те, що навчили нас бути кмітливими, самостійними, терплячими та дружніми дітьми. Дякую, любі вчителі.
Я дякую вчителям за безцінні життєві уроки, завдяки яким йду впевнено по життю.
Дякую вчителям за неоціненну допомогу на шляху до мрії, за доброту і розуміння, за уроки і знання, які ви нам передали.